Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози для знаків зодіаку на місяць, розказую про певні астрологічні події та багато чого іншого. В цьому відео ми поговоримо про коридор затемнень, який буде тривати з вісімнадцятого вересня до другого жовтня. Це такий дуже специфічний період, і багато хто його демонізує, тобто, що це прям жах, треш, жесть, все пропало, все капець. Але в цьому відео я вам розкажу, чому це не так, що тут може бути хорошого, ну і взагалі, що на нас чекає протягом цього періоду. Тому приємного перегляду. Спочатку розберемося, що взагалі таке цей коридор затемнень. У нас є е, новий та повний місяць. Вони відбуваються кожного місяця. Новий місяць – це з'єднання сонця та місяця, повня – це коли місяць в опозиції до сонця, і це теж має певні тенденції. І кожен місяць у нас от, ну, протягом місяця є одне таке, одне таке, новий повний місяць. Ну, буває там плюс-мінус, може бути три. Але важливий момент, що формує саме коридор затемнень. Тобто, чому взагалі затемнення? Це новий і повний місяць у з'єднанні з кармічними вузлами. Тобто, у нас, наприклад, починається коридор затемнень з повного місяця у з'єднанні з кармічними вузлами. Він триває два тижні до нового місяця у з'єднанні з кармічними вузлами. І ці два тижні, ось цей проміжок, це і є коридор затемнень. Дуже важливо, щоб е, саме в цих подіях брали участь кармічні вузли. Саме вони роблять цей коридор затемнень кармічним і трансформаційним періодом. Тобто це у нас сонячне і місячне затемнення, два тижні, між ними коридор затемнень. Але він впливає зазвичай ще десь за тижні два до цього, тобто вже можна відчути його вплив. Трішки поговоримо про ось ці кармічні вузли, що це взагалі таке. Це фіктивні точки на орбіті місяця, вони вираховуються математично, вони теж ідуть по різних знаках зодіаку, але вони йдуть ретроградно, це їхній нормальний рух. Вони в натальній карті показують нашу кармічну задачу. Також, до речі, ви можете дізнатися своє особисте кармічне призначення, яке вам буде актуально протягом всього життя, особливо якщо вам менше тридцяти шести років або п'ятдесят восьми. Просто це кармічна задача, яку нам обов'язково потрібно втілити, це задача нашої душі, за якою вона прийшла в цей світ. І не тільки наша кармічна задача тут важлива, є у нас ще і кар'єрна задача, наші такі призначення по роботі, а також особистісне призначення, якою людиною бути, які якості характеру розвивати і так далі. Про всі ці три призначення я буду розказувати на своєму вебінарі двадцять першого вересня. Можете записатися в Instagram, ось тут в цьому дописі буде більш детальна інформація. Переходьте в Instagram, посилання буде в описі під цим відео. Записуйтеся на вебінар, буду чекати всіх бажаючих. Так от ці кармічні вузли, вони змінюють знаки кожні приблизно півтора роки. І от вони зайшли на вісь Овен-Терези, і ось вони зайшли на вісь Овен-Терези сімнадцятого липня двадцять третього року. І пробудуть на цій осі до дванадцятого січня двадцять п'ятого року. У мене в Instagram є окремий пост про це, там більш детально все це розказано, там є прогноз для всіх знаків зодіаку. Ось так цей пост виглядає, ви можете його подивитися, почитати, там він дуже інформативний. Зараз я не буду на цьому настільки зациклюватися, просто почитайте, там набагато більше інформації. Отже, південний вузол – це така чашечка, і він відповідає за нашу карму минулих життів, що ми принесли в це життя з минулого. Це наші таланти, здібності, вміння там і так далі. І от він якраз переходить в знак Терези, перейшов в липні двадцять третього року. Навпроти нього стоїть північний вузол, і він переходить в Овна, тобто перейшов ще в липні двадцять третього року. Цей вузол відповідає за нашу кармічну задачу, що нам потрібно робити в цьому житті. Ці кармічні вузли я і буду аналізувати в цьому прогнозі по коридору затемнень вересень-жовтень двадцять четвертого року. І зараз ми будемо розбиратися, що ж взагалі несе цей коридор затемнень. Обов'язково дивіться відео до кінця, я там розкажу, на кого він впливає, як, що буде. Коротше, дивіться до кінця, там буде важлива інформація. Коридор затемнень – це, як я сказала, трансформаційний період, коли у нас відбуваються дуже важливі життєві ситуації, кармічні. Тобто кармічні – це не означає погані, бо ну, чомусь у нас <laughs> в нашому просторі кармічний дорівнює поганий. Це не так, це не обов'язково буде саме так. Це можуть бути і хороші ситуації, просто це будь-які події, які відбуваються в цей період, прям такі, ну, якісь важливі. Вони повинні відбутися саме зараз, саме з цими людьми, саме в такий спосіб, саме в цей час, для того, щоб ви отримали певний досвід, щоб ви пройшли певний урок. І у кожного це буде стосуватися різних сфер життя. Я в Instagram буду робити розклад на астрооракулі. Кому цікаво, можете замовляти собі особистий прогноз на цей період. Так от, ось ці всі зміни, трансформації і е, Такі глибинні кардинальні зміни в житті в коридор затемнень відбуваються не просто так, а для того, щоб ви щось переосмислили, щоб ви щось зрозуміли. Те, що для вас раніше не було таким актуальним, на що ви не звертали, можливо, увагу. І це хороший час, щоб підлаштувати всі ці зміни під себе. Протягом цього часу дуже сильно зростає емоційність, тривожність, а можна відчути недостатню кількість життєвих сил та енергії. Але дуже важливо не налаштовуватися на негатив, не думати, що все буде абсолютно погано і сто відсотків прям все, все погано, все пропало. Не потрібно налаштовуватися на таке. А просто будьте більш уважними до того, що відбувається з вами навколо, які ситуації трапляються, які події відбуваються, які люди до вас приходять, які люди від вас ідуть. Все це фіксуйте саме в оці от два тижні. Протягом цього часу дуже важливо слідкувати за своїми думками, не думати нічого поганого, не налаштовувати себе на щось погане. І також треба слідкувати за своїми словами, що ви кому говорите, і, відповідно, за діями також. Дуже важливий момент. Якщо ви не хочете з кимось посваритися назавжди, то будьте дуже обережні в спілкуванні з цією людиною в коридорі затемнень. Не сваріться, якщо ви не хочете припинити це спілкування назавжди. Але і навпаки, якщо ви хотіли когось або щось викинути зі свого життя, то якраз протягом коридору затемнень все це можна робити, це буде дуже сприятливо. Загалом в цей період дуже важливо не приймати рішення поспіхом і на емоціях, тому що зростає оця емоційність, хочеться все от на емоціях кинути, хочеться розійтися, наприклад, тому що якийсь конфлікт, він міг бути не такий вже й серйозний, але міг вас сильно зачепити. І ви такі, все, я все кидаю, мені нічого цього не треба, я йду. Там, зі стосунків, з роботи, будь-що. Важливо в такий момент просто зупинятися, фіксувати ці думки, аналізувати, чому вони з'явилися, до чого вони ведуть, але не приймати рішення на емоціях, тому що ви можете потім про це пожалкувати. До того ж, ці рішення, можливо, не дуже позитивно вплинуть на ваше майбутнє, особливо на наступні півроку до наступного коридору затемнень. Взагалі, під час цього коридору буде змінюватися ваше ставлення до різних сфер, буде відбуватися така тотальна переоцінка цінностей, у кожного, звісно, по-різному в різних сферах життя. Якщо ви хочете зрозуміти, що приблизно у вас зараз може відбуватися протягом цього проміжку часу, протягом цих двох тижнів, проаналізуйте, які сфери життя у вас дуже активно програвалися минулі півроку, тобто з попереднього коридору затемнень. У мене, до речі, є відео про минулий коридор затемнень, ось тут буде посилання, а кому цікаво, теж можете подивитися.
А тепер ми розберемо конкретно кожен повний і новий місяць, тобто місячне і сонячне затемнення, які будуть відбуватися вісімнадцятого вересня і другого жовтня. Ось це карта повного місяця і місячного затемнення. Це у нас опозиція Сонця та місяця, от як ви бачите, між ними така чорна лінія, яке відбудеться вісімнадцятого вересня о п'ятій ранку тридцять четвертій хвилині. Значить, що ми можемо очікувати в цей день, плюс-мінус іще п'ять днів туди-сюди впливає. Це дуже висока емоційність, чутливість, тривожність. В повню завжди багато тривог, багато прильотів, тому, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, йдіть в укриття, тому що цей період, ну, дуже такий серйозний. Не хочу нікого лякати, але хочу всіх застерегти. В цей час вилазять всі наші претензії, які ми довго накопичували і не висловлювали, а от саме в цей момент нам захочеться все розказати, а з усіма пересваритися. Це дуже серйозна агресія буде, тому що, бачите, скільки тут напружених аспектів в цій карті. Я ще зараз про деякі детальніше розкажу. Нас може все дуже сильно дратувати, виводити з себе, нам можуть маніпулювати, ми можемо маніпулювати, дуже багато розривів може відбуватися, тобто хочеться все кинути, все отак на емоціях залишити. Тобто ми проживаємо дуже сильні емоції, негативні, ми знаходимося ніби на межі. Можна спробувати компенсувати ось цю негативну енергію якимись активними діями, направляти цю енергію в роботу, в спорт, порубати дрова, піти в ліс покричати, не знаю, подушку побити. Тобто виплескувати свої емоції, не тримати їх всередині, але виплескувати їх екологічно, без шкоди для себе і без шкоди для інших людей. Також можна пробувати компенсувати це медитаціями, рефлексією, вивченням психології або заняттям з психологом. Можна вивчати якусь нову дисципліну, тобто відволікатися на щось, поринати у щось з головою. Це теж буде для вас кармічною подією, тобто ну, для чогось вам це буде потрібно. Якщо ще детальніше дивитися ось цю карту, яка буде в момент повного місяця, який відкриває коридор затемнень, то от ви можете бачити, що сонце знаходиться в Діві, і воно там буде виходить у з'єднанні, дуже широкому з'єднанні, але все одно з е, південним кармічним вузлом в Терезах. Місяць знаходиться в Рибах, у з'єднанні з Нептуном і дуже широкому з'єднанні з північним кармічним вузлом, який знаходиться в Овні. Тобто, що у нас тут відбувається? Вузли на осі Овен Терези – це тема стосунків, конфлікти. От як я казала, в ось цьому моєму пості в Instagram ви можете детальніше про це прочитати. Тут я повторювати це не буду, бо це буде дуже довго. А Сонце, місяць на осі Діва Риби, а конфлікт між конкретним, раціональним, практичним, приземленим по сонцю в Діві і ефемерним, ілюзорним, несправжнім, емоційним, прихованим По місяцю в рибах і у з'єднанні з Нептуном. Тобто може бути конфлікт між робота, відпочинок, а, працьовитість і пасивність. Тобто по Діві хочеться багато чого встигнути зробити, бути корисними для себе, для інших. А по рибах, навпаки, хочеться від усіх віддалитися і відпочивати. І дуже важливо знаходити ось цей баланс між цими е, бажаннями і цими прагненнями, не йти в крайнощі. Також, як ми бачимо, ось цей місяць у з'єднанні з Нептуном в рибах, тобто це такий double kill, і Нептун робить відповідну опозицію на Сонце. А в цей період дуже сильно зростають, у всіх загострюються залежності, психічні хвороби, а, якісь порушення. А, ви можете наткнутися на якихось не дуже адекватних людей, може бути багато конфліктів з ними, а, може бути багато ілюзій, обманів, фантазій, рожевих окулярів, а, хтось когось може обманювати, а, там шахраї можуть активуватися. В принципі, ви можете мати більш замилений погляд на реальність, тобто ви можете бачити все, що відбувається, не таким, яким воно є насправді, а можете в більш позитивну або негативну сторону схилятися, тобто ніби все краще, ніж є насправді, або гірше, ніж є насправді. Тобто от і туди-сюди може вас мотати. Тобто ці теми, все, що я назвала по Діві риби, Нептун, оце все для нас буде такими тригерами, які може нас виводити з себе. А, наприклад, по місяцю в рибах у з'єднанні з Нептуном тригер буде «ти мене не розумієш», ти не можеш стати на моє місце, ти мені не співчуваєш, ти мене не підтримуєш. По сонцю в Діві тригер «ти мені не допомагаєш, ти нічого не робиш, я не бачу твоєї віддачі». От. Це може нас дуже сильно виводити з себе, на, саме на цих а, моментах можуть ґрунтуватися наші образи, конфлікти і якісь недомовки. Також, як ви бачите, і на Сонце, і на місяць в цей момент а, є квадратура від Юпітера. Вона не дуже сильна, не дуже така точна, але все одно вона є. А саме в цей момент, от, в вісімнадцятого вересня, плюс-мінус декілька днів, ми можемо дуже сильно почувати себе недостатньо реалізованими, класними, статусними, розумними, або нам не вистачає цих якостей в нашій близькій людині, наприклад, в нашому партнері. Наприклад, він недостатньо заробляє, він недостатньо зі мною спілкується, він недостатньо добре до мене ставиться. Тобто постійно чогось недостатньо, постійно хочеться більше, краще і так далі. І ми теж можемо через це себе дуже сильно накручувати. А цього робити не варто, і як і не варто приймати рішення поспіхом на емоціях, сваритися через ці теми. Тобто, коли ви помічаєте, що ви от накручуєте себе, просто зупиняйтеся і, ну, робіть дихальні практики, або проговоріть з близькими людьми, що буде ось такий період несприятливий, давай не будемо сваритися, давай от просто почекаємо цей період, потім вирішимо всі наші проблеми. У нас тут є також гармонійні аспекти, а, наприклад, від Сонця до Плутона і Урана. А, ну, в цей період можливі якісь трансформації, зміни в нашому ментальному плані на тему друзів-однодумців, майбутнього планів, а також грошей, спільних ресурсів а, і якоїсь власної вигоди і влади. У місяця ж теж, відповідно, тут є аспекти, але не тригони, а секстилі на ці ж планети, тому теж це буде а, доволі активно проявлятися. Далі ми розглянемо карту нового місяця. Це у нас з'єднання Сонця та місяця, і тут ще є декілька моментів, які відбудуться другого жовтня о двадцять першій сорок дев'ять вечора. І цей момент закриває наш коридор затемнень. Тобто до цього моменту ці два тижні були коридором затемнень, у нас відбувалися важливі події, кармічні ситуації та рішення. А от в цей момент у нас уже виходить, це підходить до кінця, ми можемо проаналізувати, що ж відбувалося в цей період. Але теж дуже важливо це робити не на емоціях. Новий місяць – це завжди щось нове, тобто це якесь оновлення, це початок чогось, це от нульова точка, від якої йде місяць на зростання. Тобто в цей момент дуже важливо там займатися очищенням, викидати все непотрібне до цього моменту, до нового місяця. Після цього можна, коли от коридор закінчиться, можна реалізовувати щось в плюс, купувати, робити, починати. Але от до цього моменту дуже з цим всім треба бути обережними. Тобто, якщо у вас, наприклад, є можливість почекати, не купувати там машину, квартиру, не робити якусь важливу операцію, ну, не термінову, а якусь планову, то краще трішки почекати ці два тижні. Ну, не варто е, такі прям важливі життєві рішення приймати. Якщо є можливість, звісно, знову ж таки, краще два тижні почекати. І вже після другого жовтня, е, ну, бажано там навіть після четвертого-п'ятого займатися цими питаннями. Так от, під час нового місяця нас теж дуже сильно штормить, наш емоційний стан нестабільний, ми теж дуже сильно переживаємо, дратуємося, це дуже сильний, в принципі, емоційний фон такий, ми можемо легко заплакати. Тут більше не про конфлікти і протистояння, як було на повні, а більше про таке відчуття внутрішнє себе, налагодження емоційного контакту з собою. Тобто наш розум і наші емоції, вони повинні бути у взаємодії і в балансі. Вони вже не будуть настільки конфліктувати, як під час повні, вони тут зараз знаходяться от сонце і місяць в одній точці. Тобто для нас важливо саме єднання нас з собою внутрішнім або нас з іншими людьми. Це затемнення демонструє нам енергію майбутнього, що ж у нас буде відбуватися, можливо, наступні півроку до наступного коридору затемнень. Якщо ви не хочете пропускати, до речі, всі ці події, про які я буду розказувати, обов'язково підписуйтеся на канал. А всі ці важливі астрологічні події я тут висвітлюю. Так от, нам важливо не боятися цих нових змін, а приймати їх, використовувати собі в плюс, тобто мати якусь власну вигоду з цього.
Завжди під час нового місяця відчувається слабкість, занепад сил, немає енергії, не хочеться нічого робити, ми можемо бути млявими, пасивними. Тому якщо у вас таке відчувається, таке відбувається, не вимагайте від себе великих зусиль, великих звершень, просто відпочивайте, аналізуйте, рефлексуйте, не робіть щось прям дуже активно та інтенсивно. Якщо ми подивимося на карту оцього нового місяця, ми побачимо, що тут у нас в купці декілька точок, декілька планет і інших об'єктів. Отже, у нас тут є південний кармічний вузол, який і нам, нам і формує цей коридор затемнень. Є з'єднання з Ліліт, є Сонце, Місяць і Меркурій. Все це от в межі кількох градусів, тобто дуже сильний вплив. Такі стеліуми дуже сильно активують енергію знака. Тут все це у нас відбувається в Терезах. Тому от в другого жовтня плюс-мінус кілька днів буде дуже актуальною тема взаємодії з іншими людьми, стосунків, угод, домовленостей, шлюбу, побачень, офіційного оформлення стосунків або розриву стосунків. У кожного по-різному програється, звісно. Тобто оця тема взаємодії з іншими людьми, вона буде максимально програватися. Дуже важливо бути тактовними, ввічливими, дипломатичними, неагресивними, враховувати бажання і інтереси інших людей, не думати лише про себе, а й зважати на думку інших і бажання інших людей. Тут от якраз і можуть відбуватися важливі події в стосунках, або в ваше життя прийде якась людина, і це буде кармічною подією, що так мало бути, або хтось від вас піде, і це теж вам потрібно для якогось е, розвитку, для проходження уроку. І знову ж таки, якщо ви не готові розходитися з якоюсь людиною, не сваріться з нею в цей період. Якщо тут іще проаналізувати, то ось це з'єднання з Ліліт нам буде давати ще більше тригерів, страхів, переживань, тривоги, дратівливості, викривленого ставлення, крайнощів на тему стосунків і взаємодії з іншими людьми. Ми все можемо сприймати не так, як воно є насправді. Ми сильно себе накручуємо. Коли так відбувається, просто зупиняйтеся і думайте, що просто це вплив Ліліт, він мине. Це просто тимчасово. Також тут з'єднання Сонця і Місяця з Меркурієм. І от якраз дуже важливо слідкувати за своїми думками, тому що вони можуть матеріалізуватися, і за своїми словами, за те, що ви ем, посилаєте енергію в Всесвіт, що ви саме посилаєте, які ваші наміри, які ваші думки і бажання. Дуже сильно за цим треба слідкувати. Також в цей час можна легко щось сказати на емоціях, не те, що ви мали на увазі, або сприйняти слова інших людей не так, як вони того хотіли. Також тут у нас є на Сонце і Місяць квадратура від, і на Меркурій, квадратура від Марса.
І це от у нас все в Терезах, оце от всі інші люди, бажання, врахування їхніх потреб. А тут квадратура від Марса, а Марс – це я сам, це такий егоїзм, це бажання бути першим найкращим. І може теж бути конфлікт. Чи я хочу звертати увагу на те, що я хочу, чи мені треба думати про інших, чи мені треба е, бути собою і робити, як я хочу, чи мені треба думати, що про мене подумають інші люди. Або я хочу бути першим найкращим, або мені треба бути в парі. Ось це все теж буде дуже сильно конфліктувати, і теж на ґрунті цього можуть відбуватися конфлікти, претензії, агресія, розриви. Дуже сильно за цим слідкуйте, будьте обережні. Тепер подивимося, як цей коридор затемнень вплине на різних людей, у кого що може відбутися. Взагалі, от він буде, ці градуси коридору затемнень, Сонце і місяць, вони будуть іти з двадцять сьомого градуса Діви до одинадцятого градуса Терезів. Тобто впливає цей коридор затемнень на всіх людей, у кого є особисті планети, це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, або також асцендент, або ця точка попадає в перший дім, в наступних градусах наступних знаків. Ось тут уважно. З двадцять п'ятого до тридцятого градуса Діви і Риб, Риби – це протилежний знак, там будуть тоді опозиції, і з першого до тринадцятого градуса Терезів і Овна. Овен теж протилежний знак, там теж будуть опозиції. Ось у кого є Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс або асцендент чи перший дім в цих, в цих градусах, на вас цей коридор затемнень вплине найсильніше. А тепер пройдемося по тому, що може відбутися, якщо там різні планети стоять. Якщо ви не знаєте, як визначити, де у вас яка планета, в яких градусах, подивіться ось це моє відео на Ютубі, тут буде теж посилання в описі, і тут а, про те, як визначити, де у вас в натальній карті що знаходиться. Тобто тут можуть відбуватися і позитивні події, і не дуже позитивні, це буде у всіх особисто програватися по-різному, а це вже, ну, ви там будете дивитися, як у вас що відбувається. Отже, якщо в цих градусах знаходиться сонце, то актуальною буде тема взагалі вас самих. Вас це може дуже сильно зачепити. Дуже актуальна тема прояву себе, самооцінки, особистості, характеру, талантів, бажань, натхнення, можливостей. Тобто, от ви самі, ви, на вас це прям найсильніше, напевно, вплине на вашу особистість. Ви можете дуже сильно змінити себе. Якщо в цих градусах знаходиться місяць, то це дуже сильно вплине на ваш емоційний такий внутрішній стан. Ви можете багато переживати, багато може бути страхів, якихось таких емоційних потреб, такого шторму всередині вас. Це може бути важко розслабитися, Потрібно буде дуже сильно бути в ресурсі. Або навпаки, якщо це в плюсі, то ви можете а, багато чого переосмислити на тему власних емоційних потреб і бажань, а, покращити свою зону комфорту і, ну, побути в ній. Якщо в цих градусах знаходиться Меркурій, то для вас в плюсі надаються шанси і можливості покращити свій інтелектуальний рівень і спілкування, от сферу комунікації, тему навчання, інформації, поїздок, щось в цих сферах може важливого відбутися. В мінусі, от як я там розказувала, ви можете неправильно сприймати думки і слова інших людей, от хто як висловлюється, або ви самі можете не так висловлюватися, як е, хотілося б, тобто якесь непорозуміння на е, комунікативному рівні буде відбуватися. Якщо у вас в цих градусах Венера, то е, все, що от я розказувала, ці трансформації, кармічні події будуть відбуватися в сфері стосунків, угод, взаємодії, домовленостей з іншими людьми. Також це тема грошей, покупок, задоволень, бажань, вибір, зовнішність, краса. От в цих сферах теж щось може важливе відбуватися. Слідкуйте, що у вас там проявляється. Якщо в цих градусах Марс, то дуже актуальною стає тема починань, е, якихось реалізацій своїх ідей та зусиль, направлення всієї своєї енергії в одну точку, це ваша активність фізична, ментальна, емоційна, будь-яка. Тобто включається ваше бажання щось робити, діяти, кудись бігти. Дуже важливо слідкувати, щоб це не проявлялося теж в мінусі. Якщо у вас в цих градусах асцендент або ця точка попадає в перший дім, то це затроне ваше фізичне тіло. Слідкуйте, щоб ви не захворіли, тому що таке може бути. Не перетруждайтесь, тому що якщо ви будете дуже багато працювати, дуже багато нервувати, то ви теж можете захворіти, просто тіло вам подасть сигнал, що ну, треба відпочивати, розслабляйся вже, скільки можна. От, а, можливо, також буде актуальною теж взаємодія з іншими людьми, з оточуючими, яке перше враження ви справляєте, це теж буде а, активно проявлятися як в плюсі, так і в мінусі. Якщо ви хочете отримати особистий прогноз на коридор затемнень, я буду в Instagram робити е, розклад на своєму астрологічному оракулі. Я такі вже робила на минулий коридор затемнень, дуже багато класних відгуків на нього. Е, тому звертайтеся, пишіть в Instagram, е, пишіть в Директ, що хочете прогноз по коридору затемнень, я з радістю вам все розкажу. Також не забувайте про ось цей пост в Instagram про кармічні вузли. Там ви можете прочитати прогноз для всіх знаків зодіаку. Тут я вже його не включала, тому що, в принципі, він буде а, такий самий, тому що там прогноз буде, ну, на півтора роки. От, ви теж там можете цей прогноз прочитати і взяти для себе щось корисне. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, якщо це відео було для вас корисним. Підписуйтеся і на мій YouTube, і на Instagram. І дякую всім за перегляд.